Вітаю глядачів мого каналу. Мене звуть Віталій. І сьогодні я хочу розказати і показати вам свій причіп, який я купив в США для перевозки своїх речей. Ось він так виглядає. Interstate. Зараз покажу зовнішній вигляд. Він стоїть зараз біля мого будиночку. Трохи хочу розказати те, що коли у нас виникло питання, як перевозити речі, які ми встигли купити, і вони достатньо об'ємні і не влазять в автомобіль, що робити? Перша ідея була використовувати транспортні компанії, такі як U-Haul. Є ще одна така, так називаю, ну як я її називаю, Пенске, ну по назві, може не точно, неправильно. Але коли ми звернулися, то виявилося, це дуже дорого. Зараз я тут зроблю. Мені не хочеться його відвозити від цієї стоянки, так що я буду показувати трошки так. Задня дверка, вона відкидається, платформа. Це зручно, коли заносиш речі, важкі особливо, і виносиш. І така дверка не розбивається з часом в петлях, як кажемо, такі це петлі, але це петлі для зажиму. Зажимається вона ось так, закривається. От. І ось так. Дві ручки. Ця ручка, щоб опускати і піднімати. Всередині є підйомний механізм, який дозволяє дуже легко будь-кому підняти, навіть дитині підняти і опустити цю дверку. Дверка масивна, вона витримує навантаження 600 кг, тобто можна положити на неї 600 кг, вона не прогинається. І бокова дверка ось така. От, цікаві оці от зажими підтягують дверцята. Дуже зручний причеп. От. Він не оснащений тормозами, звичайно. Це варіант. Є варіанти, коли тягнеш причеп оснащений тормозами і без тормозів. Це без тормозів, але для мого автомобілю невеликий SUV марки Chevrolet Trailblazer цього достатньо. Ну, тобто це для нього як то, впритик максимально, і причіп, який можна транспортувати.
Але їхати навіть 85 миль в час спокійно ньому автомобіль тягне. Додатково я для того, щоб не вкрали причеп, тут таке трапляється в США, поставив такий замок, от написано тієї ж самої фірми Interstate Trailer Defender. От, і замочок на самому, як сказати, причепному пристрої. Ну, потрібні ці ланцюги по так сказати, по безпеці. От. І ще додатково поставив отакі, це вже моя видумка, проти угонні в даному випадку, але це не протиугонні, а про те, що його не можна покотити. Тому що зазвичай причеп, як його крадуть, скажімо так. Ось такі от. Тут ще тут зайду, покажу. Ось так от. Причеп з такою маркою цієї компанії. От і тут можна подивитися сайт. Завдяки написано, що heavy door stand clear, да. Двері важкі, але легко відкриваються і закриваються, тому що є такий підйомний механізм всередині. Я його покажу. Отже, для безпеки причепу використані замки два і проти на колеса блоки такі, щоб колеса не можна було, щоб не можна було покотити причеп. От. Отже, підемо тепер, відкрив всередину, покажу, як зсередини виглядає причеп. Ще трохи розповім про колеса. Цікаво було дізнатись, що є в США є окремо колеса, які призначені тільки для причепів. Оце колесо, там от написано От. І, значить, це колесо тільки для причепу. Його якби на автомобілях не можна використовувати. Не знаю, яка там різниця в цьому, але ось такі колеса. От. І ще трохи розкажу, значить, як під'єднується даний причеп. Є такий підйомний механізм. Він зараз максимально піднятий. Якщо не вистачає, звісно, можна на кирпичики ще ставити знизу висоти. Но мені вистачає. Я під'їжджаю автомобілем. Притул, вірніше, навіть під низ під'їжджає причепний пристрій автомобіля, тобто цей болт, шарик. Заїжджаю туди і потім відкриваю оцей замок, який зажимається шарик, щоб не зіскочив причеп. І ручкою починаю опускати. Починаю опускати причеп. Кручу ручкою і опускаю причеп. Причеп сідає на цей шарик причепного пристрою. Я його зажимаю, потім підсоединяю електропроводку. Ось вона. І ланцюги. Все. А потім от цей далі цю ножку причепа піднімаю максимально високо за рахунок того, вона як домкрат працює. І можна їхати. Звісно, освітлення, лампочки на причепі всі працюють, бокові, указателі поворота, габарити і таке інше. Ну, ось такий причеп. Отже, зараз я покажу зсередини цей причеп. На причепі стоять три всього такі задвижки, які блокують відкривання дверей, як я вже показав. Дві на задній двері і одна на боковій. Я використовую ось такий замочок від ухола для замків. І відкриваємо. Задні такі, скажімо, задвижки, чи як їх сказати, так само працюють. Піднімаю вверх, відкриваю.
Відкриваємо двері. Тут можна подивитися рекламку. Ось так зроблено, тут обшито таким деревом. От, запори. Ну що, зараз я попробую тут щось зняти. Ну, у нас тут стоять шкафів багато. Ми використовуємо цей причеп зараз як storage. І от. Так от. Тут ця компанія продає різні причепи, і можна подивитися, як вона їх рекламує тут. От такий дах. От. Залізу зараз всередину. Тут є лампочку, можна включати. Також запасне колесо. Отакі є. Ну і от таку довжину. І ось підйомний механізм. З лівої і з правої сторони, ну тобто він один такий от прикріплений підйомний механізм, який дозволяє дуже легко піднімати задню дверку. Ну, пол звичайний, теж з такого матеріалу. Ну, ось так виглядає причеп. Ще раз покажу ззовні. Ось так от. Ну і в кінці відео я вставлю пару фотографій. Причеп причеплений до автомобіля. Скажімо, такий от автопоїзд. Як воно виглядає. Колір вибрав чорний, тому що автомобіль у мене теж чорного кольору, так що вони дуже гармонійно виглядають. От. Ну, оце все. До наступних зустрічей.